Нам треба закінчити війні, бруківки.
Підтримайте нас! Посигнальте! Підтримайте нас!
Посигнал.
Давайте всі почекаємо.
Стійте, стійте, стійте.
Гроші на З С У! Гроші на
Стійте там.
Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У!
Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У!
На З С У!
Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити!
Наші хлопці хочуть жити!
Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити!
Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці
хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Гроші на З С У! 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 Не потрібна! Нам бруківка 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 не потрібна! Хлопці хочуть жити! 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 Нам бруківка не потрібна! Хлопці хочуть жити!
Подивіться, подивіться, що було херово, як було то старе. Воно треба, нове.
Коли війни не
Воно треба нове, блядь.
Коли війни не було, їм не треба було. Зараз війна, їм треба.
двадцять років жили сто Плиткою і ще би прожили, ну ні?
Нам бруківка не потрібна, хлопці
хочуть жити. Нам бруківка не потрібна, хлопці хочуть жити. Нам бруківка не потрібна, хлопці хочуть жити.
Куди
Бруківка не потрібна, хлопці хочуть жити. Нам бруківка не потрібна, хлопці хочуть жити. Нам бруківка не потрібна, хлопці хочуть жити. Не потрібна, хлопці хочуть жити. Нам бруківка не потрібна. Нам бруківка не потрібна, хлопці хочуть жити. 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 Нам бруківка не потрібна. Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Спочатку дрони, потім стадіони! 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 Спочатку дрони, потім